Пайка бака генератора. Сталь пластилін три. Отам тріщина. Щоб запаять, нам знадобиться фен, прогріть. Спершу все зачистить, прогріть паяльник. Без отакої пасти паяльної обійтись не вийде. Ну і припой. Наносимо паяльну пасту, трошки її підігріваємо, бо трошки на дворі зима. Все, цього досить. Паста дуже активна. Після паяння обов'язково ізопропиловим спиртом все замить. Далі, далі. Ну, став на паузу. Коли трошки підігріваєте феном, діло йде швидше. На паузу постав. І так, запаяли, отакий результат. Зараз замиємо все красиво.
Держиться, держиться. Далі герметик, можна манол, любий масло бензостойкий. Після нанесення дати висохнути по інструкції до двадцяти чотирьох годин. І все, і можна користуватися.